У Тернопільському академічному ліцеї «Українська гімназія» імені Івана Франка урочисто відкрили стелу на честь Героїв України, випускників закладу, батьків ліцеїстів. Авторкою та дарувальницею пам'ятної композиції є мама учениць ліцею Марія Строєвус. Вшанування пам'яті загиблих розпочалося хвилиною мовчання. Зі вступним словом до присутніх звернувся директор Микола Федоруц.
Сьогодні ми відкриваємо стелу Героям України, нашим учням, які віддали найцінніше – своє життя, щоб російський агресор не топтав нашу землю, щоб ми були тут, у своєму домі, в Україні, українцями і господарями.
На захід прийшли рідні та близькі героїв, які навчались в ліцеї та віддали свої життя, захищаючи Україну. Відтак Надія Щирба, мати загиблого героя Тараса Щирби, прийшла розповісти про свого сина та закликала любити Україну і боротись за її незалежність до останку.
27 лютого він, подолавши, певно, більше 7 кілометрів, щоб дойти до передової, тому що мости були зірвані, транспорт ніякий не ходив, і своїми побратимами вступив у перший бій оцієї великої війни. Провоював рівно 9 місяців і в Курдюмівці, під Бахмутом. В останньому бою своєму віддав життя.
Жінка розповідає про день, який став останнім у житті Тараса Щирби.
В той день він телефонував Іринці, дружині своїй, татові, і він був на дуже такому великому піднесенні. І він казав, ми їх поб'ємо, ми дійдемо до Москви. Але, напевно, в той момент ангел, який забирає душу і несе до неба, появився біля нього. Він загинув в бою, нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Ця стела буде місцем сили. Тут біля наших хлопців-випускників джерело і нашої незламності, і сили духу, і наша пам'ять, і наш біль, і пересторога, і натхнення. Їхні імена назавжди вписані в історію нашого закладу і в історію України. Вони наші герої. І наш обов'язок пам'ятати їх, бути гідними їхньої жертовності і справжності.
Також на заході була присутня мати героя Ярослава Марківа. Жінка розповіла, що він був хорошою людиною та згадала про його військовий шлях.
В кінці квітня 23-го року так, він значить, вступив в ряди 42-ї бригади в танковий батальйон. І до кінця квітня вся бригада переїхала на Донеччину. Починав він з Краматорська, Дружківка, Часів Яр, Торецьке. І в кінці 23-го року, 31 грудня, в селі Калинівка на Донеччині, вже майже виконавши бойове завдання, в кінці дня ворожий дрон забрав у нього життя.
Присутні на відкритті родини загиблих героїв подякували адміністрації ліцею за важливий жест пам'яті та підтримки. У закладі зазначають, що стела слугуватиме не лише місцем вшанування, а й нагадуванням молодому поколінню про ціну незалежності, про історію закладу та історію України, яку творили загиблі захисники.